Мег 2 – це абсолютно та безумовно неробоче, нудне, тупе та ідіотське кіно, яке водночас з цим дуже і дуже хоче бути блокбастером з великим бюджетом. Якщо ви дивилися першу частину, то друга – це майже те ж саме, тільки тупіше та нудніше. Ах, так, та. Ще і довше на 3 хвилини. Угу, а це вже критично. Сценарію тут взагалі нема. Є просто локації, де будуть показуватися події та шаблонні персонажі, які читають сценарій, а не грають. Темпоритм оповідання зруйнований на самому початку, а найголовнішим мінусом є те, що тут дуже мало Джейсона Стейтема. У пацанських телеграм-пабліках більше Джейсона Стейтема, аніж в цьому фільмі. Проте на його місце прийшли купа азійських акторів, які показують, чого китайський кінематограф ще дуже і дуже довгі роки не зможе конкурувати з фільмами від Голлівуду для міжнародного глядача. По сюжету друга частина розповідає так само про Джейсона Стейтема, який тепер є буквально Джеймсом Бондом та шпигує на кораблях як таємний агент Мі-6, тобто звичайний день, напевно, у житті Джейсона Стейтема. Окрім того, він є частиною інституту, який досліджує підводні простори та мегалодонів з першої частини. І одного разу через певні події з дна випливають багато доісторичних монстрів, де мегалодони не є найгіршими тварюками з цього списку. І якщо ви дивилися трейлери, то могли, як і я, підкупитися на те, що це буде чарівний треш, де все так погано, що добре, як було нещодавно з «Форсажем 10», наприклад. Не люблю такого робити, але одразу вас розчарую: ні. Тут все погано і не смішно. Точніше, у картині є жарти, але їм та багатьом шаблонам кіно вже років по 15-20. Тут у нас і харизматичний чорношкірий чувак, супершаблон. Тут ви вже знаєте на початку фільму, хто помре перший у фільмі, супершаблон. Тут ви можете дізнатися, що буде з головною лиходійкою, супер-мега-шаблон. Тут є навіть догадки того, хто погана дівчина та шпигун, бо це показало у трейлерах, come on, це тупий мега-ультра шаблон. Ну і все це йде майже 2 години. 2 години страждань у кінозалі у людини, яка бачила більше 3 фільмів у своєму житті, або хоча б бачила свої ноги. Окрім того, фільм починається з дуже довгого вступу. Перші цікаві екшн-сцени починаються десь на 40-й хвилині, а найголовніше, третій акт, який ви й могли бачити у трейлерах на островах, там де всі вбивають, м'ясо, кров, буде чекати вас тільки ближче до фіналу. Тобто творці без жартів вважають, що фільм повинен йти 2 години, де найцікавіше мегалодони будуть займати десь 1/5 екранного часу. А увесь інший час це спілкування. Тут дуже багато говорять. І ок, якби актори тут грали нормально, і за цим було цікаво дивитися, але ж ні! Тут масові перегравання, недогравання, пафос та slow-mo.
Всі хвороби сучасного китайського кіно. А ще тут поганий монтаж, як, наприклад, зі сценою зі смерті однієї поганої дівчини, хто дивився, той одразу це згадає, це дуже смішно. І мега-ультрашаблонний злодій, який злий на героя за те, що він відсидів у тюрмі аж 2 роки! 2 роки! Ого! Та за таке можна і вбити навіть. Угу. Можливо, для комуністів з Китаю все перераховане раніше і прекрасно та свіжо у своїх стрічках, але для цивілізованого світу це моветон був ще у 90-х роках. Ну а слоумо достав усіх ще у середині нульових років. Ну а фінальний же третій акт, я повернусь до нього, де герої починають боротися з велетенськими монстрами, сумний та показовий приклад того, чому китайський кінематограф такий дивний та незрозумілий для людей. Актори тут переграють, як я вже казав, особливо Джекі Ву, який хоче бути і комедійним актором, і харизматичним чоловіком, і новим сексуальним ідолом екшн-фільмів. Комп'ютерна графіка виглядає трошечки краще, але я не впевнений за ось це, що ви зараз бачите на екрані. Ну а екшен просто не цікавий. Просто подумайте, у фільмі Джейсон Стейтем зупиняє мегалодона однією ногою. Круто? Або ось Джейсон Стейтем частиною гвинтокрила вбиває іншого мегалодона. Супер! Або так, у фільмі мегалодони борються з купою інших доісторичних тварин. Теж круто! Все, що я перерахував, круто тільки на словах. У фільмі воно виглядає бідно та сухо, як і все китайське, як уся підробка. Творці навіть не зрозуміли, що можна було б зробити крутий саундтрек, який би врятував картину, але ні, ні. Краще багато пустої балаканини у кадрі протягом усього фільму, яка ні на що не впливає. Особливо це смішно через те, що краєвиди у картини красиві та на них можна було б зняти щось краще за це. Та ж Піран'я 3D, яка виходила років 15 тому, довела світу, що жанр живий і може бути цікавий людям. Просто треба навчитися сміятися самих себе і не робити занадто пафосне лайно, коли ви, ну я скажу чесно, вибачте, взагалі не дуже якісно вмієте знімати кіно. Але це проблема усього китайського, тому що окрім шаолінського футболу та творця цього самого шаолінського футболу і інших його проєктів, ви не знайдете нічого смішного. Там просто не вміють сміятися самих себе. Вони дуже серйозні, дуже пафосні і дуже правильні. За цим не цікаво дивитися. Це застаріло. І відзначу один цікавий момент. Фільм, сиквел, дуже схематично схожий на першу частину, майже копія, насправді. Але чому я критикую тут схему цього фільму і не критикував свого часу першу частину? Тому що це сиквел. Ми знаємо персонажів, ми знаємо проблему, ми знаємо головного героя. Все це не потрібно відкривати знову. Але вони є і займають хронометраж проєкту.
І ось це мене дивує, навіщо ви робите схему оригінального фільму у сиквел, коли сиквел повинен бути абсолютно другим. Ну подивіться, будь ласка, я не знаю, на Термінатора 2, ну подивіться на Людину Павука 2, це зовсім інші фільми. Що ж до оцінки нескінченності, то я не можу тут дати жодного камінця. Це нудне, пусте та ідіотське кіно, яке тільки відніме у вас життєвий час. Що ж до рекомендацій, то краще подивіться «Парк юрського періоду», ото оригінальний, він і зараз виглядає відмінно, «Глибоке синє море» та «Мілину», якщо хочете глянути щось цікаве про акул. А якщо вас цікавлять більше фільми катастрофи, то раджу подивитися і відпочити мозоком від «Післязавтра», «Ремпейдж» зі Скалою та серії фільмів, особливо це «Шаркнадо». Останній приклад того, коли треш можна і треба робити веселим та доцільним. «Мег 2» я ніколи нікому, ніколи і нікому не буду радити до перегляду. Навіть вдома, навіть якщо ви самі акула, яка живе з людьми та ховає себе через страх бути спійманою. Це дійсно поганий та непрацюючий фільм, який знову обманув всіх нормальним трейлером. Сподіваюся, що фільм збере купу грошей у Китаї, і продовження ми вже не побачимо в наших кінотеатрах, а воно буде виключно для того ринку. Бо цей фільм ідеальний приклад того, чому Xiaomi або Xiaomi – це гарний телефон, але ніколи не буде краще за Samsung чи iPhone. Підробка завжди гірша за оригінал. А хто ж вже краще за iPhone? Це всі люди, яких ви бачите на екранах. Особлива подяка Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї, а також Ярославу Левченка, Зверойду, Поліні та Павлу М, тому що вони Таноси з рукавичками, вічному Таносу, танкеру XYZ та божевільному титану Миколі. Дякую вам величезне. Ну що ж, з вами був Танос. Не дивіться погане кіно і не плавайте у басейні з акулами. Мегаланайте.